Повертаємось до студії Громадського. Маємо нову гостю, Віра Савченко, перепрошую, сестра Надії Савченко з нами в студії. Привіт тобі, Віро. Так, я вже трохи плутаюся. Говоримо про, власне, сьогодні про мінські домовленості цілий день. І от в цих домовленостях прозвучала, принаймні з уст Петра Порошенка, така заява, що йому вдалося домовитися і про звільнення Надії Савченко, української льотчиці, яка зараз перебуває в одній із тюрем Москви. Так, незаконно ув'язнена там, її звинувачують в кількох злочинах, зокрема у вбивстві російських журналістів, також в наведенні, в причетності до вбивства російських журналістів, також в незаконному перетині кордону.
Причетності до вбивства.
Віра, допоможи, що ще? Є ще якісь звинувачення, чи наче все?
Та ні, зупинись, досить.
Та досить. Але маємо, ну, принаймні, позитивні якісь слова, так? Ще зрушень не бачимо, але тому що заява пролунала лише з вуст українського президента Петра Порошенка. Від російської сторони ми не почули поки що коментарів, що йшлося на цих перемовинах про звільнення саме Савченко. Йдеться так, в домовленостях тих, які підписала тристороння контактна група, там немає прізвища Надії Савченко, але йдеться про звільнення всіх заручників, про обмін всіх на всіх протягом 19 днів від сьогоднішнього. Ну, тобто це буде трохи більше, це буде десь 21 день, тому що від 15 числа, від припинення вогню, це має бути 19 днів.
Ну, шостий пункт звучить, якщо дослівно так, що освободить всех заложников и незаконно удерживаемых граждан по принципу всех на всех после отвода не позже 5 числа, по-моему, так. Ну, відведення.
Тобто так, 14 днів на відвід від припинення вогню, тобто це виходить 16 днів і плюс 5 днів, 16 плюс 5, 20, 21 день від сьогоднішнього дня виходить, що буде звільнено. І не лише це, сьогодні також от ми читаємо в твіттері Марка Фейгіна, це адвокат Надії Савченко, він написав, що ситуація прояснилася, справа Савченко формально продовжиться, вона завершиться у процесуальний спосіб, хоча невинуватість Савченко очевидна. Тобто ще одна така можливість, що її можуть звільнити з СІЗО, завершивши справу в процесуальний спосіб. Правильно ми розуміємо, так?
Ну, да, якщо так. Просто в процесуальний спосіб це наступний суд 19 числа. Це по оскарженню, здається, чи не випуск її на сесію ПАРЄ, ну, абсолютно вже заднім числом цей суд. Або ж наступний, який там до травня, ну це неймовірно, до того числа людина не доживе. Тому будемо сподіватися, що якось це буде зроблено, можливо, по обміну. Хоча ми вже це проходили, ця фраза «всі на всі» не працює. І слово
Так, раніше це домовленість не дотримувалась, так.
Путіна, воно варте його ж національної валюти, 1 рубля, тому свіжо придання віриться з трудом. Хоча надія, знову ж таки, це найпозитивніша подія, яка сталася з часів обрання Надю до Верховної Ради, тому що тоді вона набувала імунітету.
Віро, ми все-таки покликали тебе не лише це сьогоднішні новини, так, сьогоднішнього дня, але не лише для цього ти була сестрою, ти була в суді. В Наді, зрозуміло, зараз не найкращий стан, тому що вона вже скільки днів голодує. Це вже який пішов день? 50, 61-й вже день голодування.
61-й. Чи навіть
Вдалося поспілкуватися з сестрою трохи нормально?
ну, двічі я бачилась з нею, третій раз на суді. Ну, на суді взагалі там ніяких не можна було перемовин, навіть жестів, людину затуляли спинами, ще чимось, тому на суді не вдалося. В листах, ну, чекаю лист, завтра до неї підуть адвокати, я вже написала лист, передадуть щось, ну, якось далі обдумувати. Ну, вона не припинить голодування, це її позиція, вона про це заявила. Раніше на день суда прилітала мама, яка намагалась переконати її, але фраза, якою Надя зустріла маму, про припинення її голодовки не може бути і мови, питання не піднімати. Ну, а далі спілкування як. Тому це її позиція, це її зброя, я це розумію. Не те, що я схвалюю, але я чудово розумію її. Вона відчуває свій ресурс, вона контролює цей свій процес, свою боротьбу. Така ситуація.
А як тобі видається, що можна всій цій ситуації зробити? Я маю на увазі, що могли би зробити ще, чого, можливо, не роблять представники української влади, зокрема, в цій ситуації, і хто би міг ще допомогти, щоб все ж таки вона була звільнена, тому що йдеться вже про її життя і здоров'я. Я так розумію, що вже там почались проблеми з печінкою в неї.
Ну, да, там крайні аналізи, вони були не дуже втішні. Там було каміння в нирках і хлоп'я в жовчному, але каміння там Деяке повиходило, ну, це ті аналізи, які на той час давали. Найстрашніше, що для мене, це зміна формули крові. Для цього їх колють амінокислоти, щоб цього не відбулося, кров не згущувалась. Щоб шлунок не злипався. Ну, а на суді мені дуже було помітно, я її знаю, як, ну, не лікаря це було для мене, це дефект вимови. Тобто в людини тяне мову, а людині важко вимовляти слова. Оце на неї зовсім не схоже. Оце мені було страшно. Це те, що, ну, і так, я думаю, всі помітили, що вона схудла. Там Life News або ще хтось постив її фотокартки ще, як вона була в Воронежі, і розповідав, як вона похуділа там, роз'їлась. Ну, от зараз люди побачили. Взагалі цей був суд такий, якщо можна сказати, позитивним сигналом, тому що, за словами вашої колеги з США, вона спостерігає за цією справою ще з Воронежу. Вона була вражена, безпрецедентний суд, пустили журналістів, пустили всіх бажаючих, навіть відкрили залу, де відеоконференція була, суд, зали суду, відеотрансляція.
Угу.
Тому могли спостерігати.
Це тому, що, як ти вважаєш, це тому, що Надія є членом ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, тому що вона є народним депутатом, чи тому що що? Тому що це символ все-таки боротьби. Ну, очевидно, Росії не подобається, що показують символ якоїсь боротьби.
Угу. Ну, перше, це тому, що Надя одна там слабка жінка, яка ламає систему російську, хоч не хоч.
Жінка. Ну, через це мали би і не показувати, швидше за все. Не мали.
Ну, друге, що, можливо, таким чином вони готують шлях відступу, показуючи, що у нас тут є демократія, свобода, права людини соблюдені. Тому це така показуха була. Людей було, журналістів дуже багато, різних каналів, там НТВ, ну, звичайно, Life News, Первый національний, Звізда, ну, всі ці канали, штовханина. І так як, ну, ніхто не знав, хто я, всі знають маму, там російські ЗМІ. А я затусувалась разом з журналістами, думали, я пишуча преса. І мене вразило те, як колеги своїх же колег, ну от не можна, заборонено знімати на смартфони, тільки на акредитовану відеотехніку.
Угу.
Ну, звичайно, якісь пишучі ЗМІ намагаються зробити якийсь кадр, і коли вони заважають тим, хто з камерами, ті, не соромлячись, кажуть, а от здесь со смартфоном.
Ага.
Ну, щоб їх забирали, їм таким чином звільняли місце. І таких випадків було, і мене там здавали. Ну, тобто якось дивно так, квітнуче стукачество. Вони здають своїх же колег. Ну, так, трохи було прикро за це населення. Але позитивні моменти були. Стояли дві бабусі, Там одна з жовто-блакитними кульками, друга з жовто-синіми квітами. Мовчки, одна окремо від одної.
Це росіянки.
Так, біля входу в суд тихо стояли, бо в них же там, як у нас колись при Януковичу, більше трьох не собиратися, то вони просто поодиноко стояли, щоб їх ніхто не чіпав. Такі.
Сестра, ми бачили, що вона говорила, ну чули, так, що вона говорила, бачили дійсно, що виглядає вона не найкраще, ну, наскільки може виглядати людина, яка це 61-й день, ну, вже 58 днів голодує, але, тим не менше, вона дуже незламно себе поводить.
Угу.
Скажи, вона, мабуть, говорить про якусь там ситуацію в країні зараз, в неї є якісь побажання того, як би мало все розвиватися.
Ну, в неї не може бути як таких побажань, тому що вона не знає чітко, вона питає в нас, да, що відбувається, щоб все повідомляли.
Що відбувається?
Її дуже важливо ситуація на фронті, чи там з побратимами, з друзями, хто залишився. Це найбільше цікавить, тому вона про це завжди розпитує. А те, що вона така, так себе поводить незламно, ну, тиск породжує протитиск, і ця людина вже не зламається. Її можуть там уморить, заморить, засушить, згноїть, але ну, вже морально ніхто не зламає. Це вже пройдена точка.
Угу.
Тому
Чи до тебе зверталися представники, можливо, від адміністрації президента, якось пояснюючи, як вдалося досягнути, наскільки вдалося досягнути цих домовленостей і якою буде, ну, ця реальна можливість того, що Надю випустять?
ні, до мене не зверталися, можливо, до мами. У мене ще не було змоги з мамою поговорити. Мені не звітують про такі речі. Один раз я спіймала Ірину Геращенко в буквальному розумінні там в кулуарах Верховної Ради.
Угу.
Вона сказала, що робота ведеться. Все. А колись я сама намагалась там потрапити в цю адміністрацію, але такого повідомили з фракції «Батьківщина», що за їхніми джерелами ну, повинні відпустити. Але ж знову ж таки, тут ситуація.
Я тут собі дозволю процитувати. Юлія Тимошенко, голова фракції «Батьківщини», сказала, що протягом 19 днів є такі домовленості, що Надію Савченко, як і всіх інших військовополонених, як всіх заручників, повернуть додому. Ми віримо, що протягом 19 днів всі сторони виконають це зобов'язання. І Юлія Тимошенко також надіється, що її колега по фракції буде в залі парламенту сидіти вже невдовзі. Маємо листа від Надії Савченко. Опублікував його Ілля. Так, щоб показати вам. Щось у нас тут проблема.
О, вже не проблема. Ілля Новіков опублікував її сьогоднішній лист. Щиро дякую президенту України, українській делегації, що брали участь у 16-годинних мінських переговорах. Від усього серця дякую вам за вашу витримку, стійкість та вірність українським принципам і українській позиції. Я розумію, як це було титанічно, тяжко і не заснула цієї ночі разом з вами, очікуючи результатів переговорів. Також дякую за подаровану мені надію на початок кінця мого ув'язнення в цій тюрмі народів, де я зараз знаходжуся. Сподіваюся, до скорої зустрічі в нашій рідній Україні. Маю надію потиснути ваші мужні руки, написала сьогодні Надія Савченко, яка голодує 61-й вже день, на жаль, в російській тюрмі. Віра Савченко була з нами в студії. Віра, дякуємо тобі, що прийшла. Трохи розповіла про сестру. Тримаємо ми насправді в нашій увазі серйозні дуже те, що все, що відбувається з Надією Савченко, тому що це одне з ключових питань, щоб людина залишилася жива, здорова і повернулася до України. Дякую, Віра. І